Вітаю і поговоримо про чергову порцію пропагандистської маячні, яку дозволяє собі держава-агресор вустами офіційних представників. Почнемо з заяви Марії Захарової, це речниця Міністерства закордонних справ, яка уповноважена представляти позицію Росії на міжнародній арені. Вона заявила, що, мовляв, з території України вивозяться культурні цінності на ненависний Захід. Хранящиеся в Киево-Печерской лавре христианские ценности и реликвии вывезли из Украины в Европу. А повода для этого нет. Российские военные избегают ударов по гражданским объектам. Кожне слово в цій заяві є брехнею. Ну, по-перше, культурні цінності ніхто не вивозить, а деякі з них передали на тимчасове зберігання, в тому числі до світової скарбниці, до Лувра. Брехнею є заяви, що не наноситься ударів по цивільним об'єктам, сотні житлових будинків, вокзали і в тому числі музеї. Ну а, звичайно, традиційна методика – це звинувачувати Україну в тому, що робить сама Росія. Вона, окупувавши українські міста, розграбувала музеї та в тому числі навіть могили. Експонати Херсонського краєзнавчого музею були перевезені до окупованого Сімферополя. З одного лише Херсона було вивезено 15 тисяч експонатів, а з окупованого Маріуполя, зокрема, було вивезено експонати з музея Архіпа Куїнджі. І про це навіть повідомляло саме російське пропагандистське телебачення. Ще одна брехня з вуст офіційної речниці, мовляв, війна проти України розв'язана тому, що страна уже давно находится под внешним управлением, а от ее суверенитета и независимости не осталось и следа. Це типове виправдання війни, а насправді єдина держава, яка ставить під сумнів суверенітет України, це сама Росія, вустами якої і говорить Захарова. Йдемо далі і спростовуємо заяву секретаря Ради безпеки Росії Патрушева, який теж виправдовує війну тим, що, мовляв, війна ведеться проти самої Росії. Запад развязал против России гибридную войну, трезво не оценив ее перспективы. Здається, всьому світу зрозуміло, що агресором тут є лише одна сторона – це Росія, а жодний гібридний Захід жодних воєн проти Росії не розв'язував. А така риторика – це тупе виправдання власної агресії. Переходимо до заяв штатного пропагандиста Соловйова, а також публікації на його телеграм-каналі. Зокрема, він цитує Роберта Кеннеді-молодшого, одного з американських політиків, який повторює потрібні російській пропаганді тези. Мы неоднократно отказывались разговаривать с русскими. Мы нарушили два договора, Минские соглашения. И они сказали, что мы не будем вмешиваться. Русские не хотели поглотить Украину. Путин сказал: нет, мы хотим, чтобы Украина осталась прежней. Ну и так далі, і тому подібне. Повна маячня, адже саме Росія напала на Україну, а Америка ніколи взагалі не була стороною мінських домовленостей. Так само є брехнею заяви Кеннеді-молодшого про те, Що, мовляв, из-за участия США в перевороте в Украине в 2014 году произошло убийство 14 тысяч этнических русских. Сама ця цифра – це кількість загиблих, починаючи з 14-го і до моменту повномасштабного вторгнення. Але це не були ніякі етнічні русські, це були українські військові, які стали на захист української держави. І, звичайно, така маніпуляція – це є ніщо інше, ніж намагання стати ще одним рупором для російської пропаганди, цього разу для американського політика. Так само є брехнею заяви, які зараз в медіа Соловйова пропагує така собі Наталі Моріс. Вона позиціонована як американська журналістка, а насправді є лише дружиною колишнього ведучого на Fox News Клейтона Моріса, і вона аналізує карти, які, мовляв, показують, що частина української території законно була окупована, тому що Донбасс бомбили и обстреливали с 2014 года после переворота на Майдане, поскольку жители этих областей не захотели поддерживать переворот на Майдане и фактически поддержали союз с Россией. Повна брехня, адже жодних визнаних світом і Україною референдумів не було проведено, а було проведена маніпуляційна технологія для того, щоб виправдати власну агресію проти мешканців України та окупацію української території в 2014 році. Спостерігається криза жанру серед спікерів з іноземними прізвищами в російській пропаганді. Вони намагаються собі записати в актив будь-кого, хто повторює потрібні їм тези, в тому числі конспірологів і різноманітних, я б сказав так, медіашаманів. Але, здається, вже остаточно було пробито дно, коли в медіа пропагандистської держави почали цитувати просто неназваних іноземних громадян. Зокрема, в телеграм-каналі «Путін в Телеграмі» знаходимо відео, яке підписано так: «Франкоязычная африканка записала обращение к президенту России. Папа Путин, с тобой наше сердце бьется быстрее, чем наши души. Твои враги были просто счастливы, они прыгали от радости, они ликовали, но недолго, потому их поглотило чувство стыда. Папа, ты сильный» и так далі, і тому подібне. <laughs> Парадокс в тому, що людина, яка виступає в цьому відео, яке оприлюднено на пропагандистському медіаресурсі Росії, вона навіть не підписана, в неї навіть немає жодного ім'я. Просто на аудиторію, яка виміряється сотнями тисяч підписників, виливається потрібна російській пропаганді пропаганда, яка не має під собою жодного офіційного підкріплення, а є лише одурмання, власне, самих громадян Росії. Ну і, звичайно, шедевром можна назвати ще одне пропагандистський вкид, який було зроблено на цьому самому телеграм-каналі «Путін в Телеграмі», де показують не зовсім тверезого і, на жаль, або на щастя, роздягнутого чоловіка, який, плутаючи слова і вживаючи нецензурну лексику, розповідає про те, що Україна таки бомбила окуповані міста після того, як туди прийшла Росія. Вооруженные силы били по зданию пенсионного фонда в Изюме, когда там сотни людей стояли в очереди за пенсией.
Пожилой мужчина не может сдержать эмоции от зверств. Они ударили по детскому саду, все разбили і так далі, і тому подібне. Це брехня, все, що каже ця людина, тому що ці міста були під російською окупацією. І якби такі події мали місце, то російські пропагандистські медіа неодмінно показали б як зруйновані приміщення, так і сотні жертв, про які каже цей, ну, можливо, не до кінця тверезий чоловік. Але, звичайно, всього цього не було. А це відео, яке оприлюднено зараз, воно має слугувати тій самій меті – виправдовувати війну Росії проти України і вказувати на те, що, мовляв, Україна так само вчиняє злочини проти цивільних, що є неправдою. Україна береже життя та здоров'я власних громадян, в тому числі на окупованих територіях. Закінчую брифінг традиційним закликом. Якщо ви дивитесь російські пропагандистські медіа, то вам подається інформаційний непотріб приблизно такої якості, як ми зараз аналізували. Тому в жодному разі не довіряйте цій інформації. Якщо ви мешкаєте за межами України, дивіться російськомовний телеканал Freedom або англомовний канал UATV, а також довіряйте українському військовому та політичному керівництву. До зустрічі!